Декілька місяців тому ми зустрічалися з вами тут, і тоді я вже говорив проповідь про Фому невіруючого. Хтось згадає. Ну, я розумію, що за ці декілька місяців вже про Фому не варто говорити, вже всі знають, вірять і трохи стають служителями. Тому сьогодні і проповідь буде про те, як люди стають служителями. Пресвітери, вони взагалі такі трохи чудернацькі люди, тому що вони відповідають на питання, які ніхто не задає. Наприклад, виходить пресвітер і на повному серйозі починає вчити, навіщо людині сім'я. Слухайте, те що ми не знаємо, навіщо сім'я? Але пресвітери роблять це для того, щоб люди, які ось вранці десь там розплющили очі, да, і вони знали відповідь. Тому що, може, буде така ситуація, коли хтось скаже, та навіщо мені ця сім'я? Одні проблеми тільки. Але навіть не для того, щоб людина була переконана, бо більшість з нас, вона переконана, вона знає, навіщо сім'я. Але ось коли у тебе спитають, а навіщо сім'я? А бувають люди, питають. Червоні питають, там, білі, голубі, там, деякі там питають, навіщо там сім'я? Так от, щоб ти знав, як відповісти. Тому, коли люди збираються до церкви, вони інколи відповідають на питання, на які, всі так знають відповідь, але от знову і знову повторяють, щоб завтра, у понеділок, ти мав просто слушну відповідь на це питання. Тож, на що люди ходять у церкву? Я розумію, що люди інколи зустрічаються з тими, хто ходив до церкви, да, і починають говорити: ой, та я був, та там такі ліцеміри, там любові немає, там справедливості немає, хто там дуже такий довго ходив, та там Духа Святого немає. Я розумію, що інколи люди видають увесь цей набор боднутого церквою. І люди дійсно задають питання: слухай, ну церкви ж вони ж недосконалі, навіщо туди ходити? Я розумію, що коли зустрічаєш таку людину, боднуту церкву, то Богу ще багато чого треба доведеться робити в житті такої людини. Я розумію, що може вона десь не права, може десь церква, з якою вони стикнулися, вона не права. Я розумію, що Богу ще потрібно буде омивати ноги, як казав пастор Яков, цієї людини, щоб вона зрозуміла заботу. І може колись щось зміниться у цієї людині. Ми зустрінемось сьогодні з таким служителем, однаком, і пройдемо з ним певний етап його шляху. Ця історія, вона написана в книгі «Дії апостолів», 18 розділ з 24 вірша. Дії апостолів, 18 розділ з 24 верша. «І сталося, що юдей іменем Аполлос, родом з Олександрії, чоловік красномовний, знаючий у писаннях, прийшов до Єфесу. Він був наставлений у початках шляху Господнього і, горячий духом, говорив і навчав про Господа правильно, знаючи тільки хрещення Іванове. Він почав сміливо говорити в синагозі. Почувши його, Акіла і Прискіла прийняли його і точніше пояснили йому шлях Господній. А коли він зібрався йти до Ахаї, до братів, послали до учнів, маючи їх прийняти його. І він, прибувши туди, багато сприйняв їм, що повірили благодаті. Бо він сильно заперечував юдеїв всенародно, доводячи писаннями, що Ісус є Христос. Аполлос мав служіння, він служив Богові, він горів духом, але знав він не все. 25-й вірш. Він був наставлений в початках Господнього шляху. Зверніть увагу, хтось наставив його у цих начатках шляху Господньому. Але наставлення – це не просто одноразовий такий процес. Християнство – це не просто якесь щеплення, щось я узнав і на все своє життя. Ні, такого немає. Він був наставлений. Наставлений тут цікаве слово – кахетео. Ну, ви знаєте, кахетезіс – це таке коротке віровчення, яке викладається у питаннях і відповідях. У що ж ми віримо? А якщо оце, то оце, якщо оце, оце. Тобто, хтось наставив його. І це слово кахетео, воно проходить з двох грецьких слів – като і ехос. Като – це зверху вниз, а ехос – ну, це звук, відлунання. Тобто хтось стояв над ним і говорив, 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 наставляв, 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 кахетео, кахетео. Тобто хтось десь на початку щось передав цьому Аполлосу. Коли євангеліст Лука починає своє Євангеліє, він пише, що мета написання – це навчання, оце кахетео. Як уже багато хто почав складати розповіді про цілком відомі між нами події, як передали нам очевидцями і служителями слова, що були з ним спочатку, то розсудилося і мені по ретельному дослідженні спочатку, по порядку, описати тобі, високоповажний Феофіл, щоб ти дізнався тверду основу того вчення, в якому був наставлений. Наставлення Феофіла хтось робив. Лука каже, я хочу продовжити далі.
Від початку, по порядку, по ретельному дослідженню. Навіщо? Щоб ти знав тверду основу в тому, в чому ти наставлений. Дивіться, наставлення спочатку дуже важливе, тому що хтось повинен десятки разів щось розповідати людині. І Аполлос був наставлений у християнстві. До речі, зверніть увагу, як називається християнство, 25-й вірш. Він був наставлений у начатках Господнього шляху. Шлях Господень. Ось так називали християнство. Не концерт Господень, не вечірка Господня, не змагання Господнє, не халява Господня, ні. Шлях Господень. Тобто то, по чому люди йдуть. І християни, вони сприймали християнство як шлях. 25-й вірш. Він був наставлений у початках шляху Господнього і горячий духом говорив і навчав про Господа правильно, знаючи тільки хрещення Іванове. Наставили його, розказали йому, він говорив, але говорив не про все. Він говорив тільки про Іванове хрещення. Що таке Іванове хрещення? Наступний розділ, сьогодні неділя, до речі, дуже добре почитати трохи навколо цієї історії. Наступний розділ у діях апостолів описує людей, які знали тільки Іванове хрещення. І коли Павло прийшов до них, подивився на них, каже, слухайте, щось не те. А чи прийняли ви Святий Дух, коли ви хрестилися? А ми не чули, що таке. А ви що ж ви хрестилися? Ми хрестилися в Іванове хрещення. Ну, я б сказав, що Іванове хрещення – це просто покаяння. Коли прийшов Іван Хреститель, він проповідував: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне, приготуйте дорогу Господу, прямим зробіть стежки йому. В Євангелії від Матвія сказано так: в ті дні приходить Іван Хреститель і проповідує в юдейській пустелі, і каже: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Бо він той, про кого сказано пророк Ісая, голос того, хто кричить в пустелі, приготовте дорогу Господові, прямими зробіть стежки йому. Іван проповідував покаяння. Он щось неправильно казав? Та ні, все правильно. Але просто не все. Тому що після Іоанна Хрестителя прийшов Ісус Христос, який приніс звістку від Бога, і після Його смерті, після Його воскресіння вилився обіцяний Дух Святий. Ось тоді почалася ера Нового Завіту, ера благодаті, ера церкви, ера Духа Святого. Аполлос був правильно наставлений, але він знав тільки частину цього шляху Господнього. І подивіться, що він вже мав. Точно то, що було в апостолі, те, що він горів Духом Святим.
Це дуже, дуже добре, коли ти приходиш в церкву і бачиш людей, які горять Духом Святим. Вони щось починають, вони щось хочуть зробити. Тому що сам Бог дає цей особливий вогонь, особливе натхнення. Це не можна підробити, це не можна штучно десь отримати, цього не можна накачати. Бог дає людині оцю можливість щось робити, бажання щось робити. Знаєте, що служіння тут у церкві, воно починається задовго до того, як пастор виходить і говорить там: «Вітаю вас, давайте встанемо, помолимось». Ні, хтось увесь тиждень працює для того, щоб це служіння було тут. І коли закінчується служіння, і благодать Господа нашого Ісуса Христа, коли закінчується служіння для когось, воно тільки починається, тому що хтось зустрічається з людьми, хтось планує увесь тиждень для себе. Чому? Тому що є вогонь. Є вогонь всередині, вогонь, який дає сам Бог. Аполлос мав цей вогонь. Зверніть увагу ще на одне. Аполлос служив не в церкві. 26 вірш. Він почав сміливо говорити у синагозі, почувши його Акіла і Прискіла, прийняли його і точніше пояснили йому шлях Господень. Де оці троє зустрілися? У синагозі. Ну, це не церква, точно. Аполлос служив там у синагогі, точніше, воював там. Я так розумію, що там його і почули Акіла і Прискіла. Що вони там робили, не знаю. Прийдемо на небо, там запитаємо. Але вони були там у синагозі. Точно відомо, що в Єфесі була церква, але Аполлос служив не в церкві. Він почав служити не в церкві, але церква його підтримала. Аполлос мав цей вогонь Божий, але знав не все. Він почав служити там, де був, але церква підтримала його. Вона через служіння цієї християнського цього подружжя підтримала його в служінні. Почувши його, Акіла і Прискіла прийняли його. Ну, про прийняли там багато зараз анекдотів ходить. Ми були на Херсонщині оці місяці, їздили там, підтримували людей на звільненій території, на деокупованій. То я бачу, як там люди приймають нас, коли ми приїжджаємо, щось привозимо і там спілкуємося тільки українською мовою. Слухайте, це було дуже дивно. 2/3 відповідають, ну, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Звідки вони українські, греко-католицькі привітання знають, не знаю, але усі вітають і приймають нас.
Там, правда, і наші СБУшники ще приймають колаборантів. Ну, більшість збігла, звичайно ж, а ті, що залишилися, то СБУшники їх приймають теж. Тобто таке прийняття йде. Я так думаю, що Акіла і Прискіла прийняли Аполлоса тут не так, як СБУшники, а так, як селяни нас приймають. Тому що тут стає слово підібрали, запросили, подбали, підтримали. Дивись, ось що робить церква з людьми, в яких є вогонь, але вони ще тільки на початку. Церква приймає їх, підбирає, запрошує, надихає їх і точніше прояснили йому шлях Господній. Шлях Господній – це що? Християнство, вчення Ісуса Христа. Дивіться, вони тут прояснили. Тут не слово кахетео зверху донизу. Ні, ні, ні. Тут пояснили інше слово. Воно близьке за значенням підтримали, підняли його як прапор. Ну, а сучасне слово зарядили його. Він щось мав, він щось знав. Люди від імені церкви, ну це ж церква, ці ж люди, побачили його, підтримали його, зарядили його. Без них Аполлос так би і залишився на початку Іоаннова хрещення. Він так і залишився б однаком серед недругів там у синагозі. Вони не могли дати вогонь. Якщо його нема, то я не знаю, що робити. Але вони могли підтримати акуратніше, повніше, ефективніше, ґрунтовніше розповідати про шлях Господень, щоб він говорив це іншим людям. І дивіться, що далі відбувається, 27-й вірш. А коли він зібрався йти до Ахаї, то браття послали до учнів, маючи їх прийняти його. І він, прибувши туди, багато сприявив, що повірили благодаті. Дивіться, тут же брати вже підключилися. Ну, перше то подружжя, Акіла і Прискіла, подружжя християнське, чогось ходять в синагогу, не знаю. Тут же брати, керівництво церкви Єфесу, і вони написали графо до тамошніх братів прийняти його. Знову прийняли. Ну, Аполлоса приймали, хто тільки не приймав його. Знову прийняти його. Тут трохи інший відтінок цього слова. Прийняти там вже – це визнати його. Церква, вона написала свідоцтво про те, що це наша людина, ми його знаємо, ми перевірили, ми пересвідчилися, він сильний, він уже все знає, він вміє. Ми бачили його, визнайте його, нехай трудиться, нехай поширює своє служіння, тобто служіння Царства Божого.
Дивіться, який шлях проходить Аполлос. Від того, що він десь щось там чув, щось знав і щось робив, до того, коли церква визнає його і свідчить, і підписується за його служіння. І служіння Аполлоса почало розвиватися. Дивіться, він вже не Іоаннове хрещення проповідує. Він багато сприяв тим, хто увірував благодаттю, 28, бо він сильно заперечував юдеїв всенародно, доводячи писаннями, що Ісус є Христос. По-перше, він каже вже про Христа. По-друге, він заперечував, спростовував. Це небезпечно, але він був підтриманий церквою. Він був захищений церквою. Причому він робив це принародно, демос, тобто на державному рівні він використовує Святе Письмо. Він має підтримку церкви, а церква розвиває, підтримує, визнає його. Для того потрібна тобі церква. Я не просто прийшов десь обмінятися новинами. В мене буде понеділок, в мене буде цілий тиждень, я повинен прожити його. Прожити як віруюча людина, йдучи по шляху Господньому. На цьому шляху я зустріну різних людей. І хтось буде такий початковець, а хтось буде юдей, який буде заперечувати мені. І це небезпечно, тому мені потрібна підтримка церкви моєї, в якої я живу, в якої я служу. Аполлос почав з начатків, але хтось побачив його, прийняв його, пояснив, підтримав, розвивав його, хтось вкладав в нього себе, хтось готовий був підписатися за нього і захищати його, якщо треба. Оце вищий пілотаж служіння, оце повна гармонія, де ми її можемо побачити? В церкві. В церкві, яка створена Богом. Пошукайте ще міста в Священному Письмі, де було написано про Аполлоса. Він згадується десь. Сьогодні неділя, класний день для того, щоб трохи відкласти все в сторону і побути з Святим Письмом. Де ще в Новому Завіті згадується Аполлос. Бог підказав мені цей уривок і, досліджуючи його, я зрозумів, що тут перелічені усі фази служіння людини. Шлях, який набуває кожний Аполлос, якщо він має вогонь від Бога щось робити. Знай, тобі потрібна церква. Вона потрібна, щоб хтось звернув на тебе увагу. Інакше ти таки засохнеш в своїх начатках. Вона потрібна, щоб прийняти тебе, підтримати, точніше наставити, піднести тебе, щоб розповісти про тебе, поручитися і захищати, якщо потрібно. Бог вже про все продбав.
Коли ти відкрив очі сьогодні вранці, Бог вже продбав про сьогоднішній день. Він знає, що ти повинен робити і хто що для тебе повинен робити. Мені шкода іноді людей, які не служать Богові. Ну, начебто і ходять до церкви, але ще не розуміють, що служіння – це не просто говорити проповіді тут або співати. Є безліч служіння, які Бог надихає людину. Коли я бачу людей, які прийняли святе водне хрещення, але нічого ще поки не робить, я розумію, що я повинен продовжувати служити їм. Я повинен вести далі їх по цьому шляху, надавати їм приклад, щоб вони ревнували про вогонь для служіння. Мені шкода людей, які служать Богу, але залишаються далеко від церкви. Я зустрічав таких і продовжую ще зустрічати. Там різні історії, чому вони десь за парканом. Іноді вони недосконалі, іноді церкви недосконалі, але в мене є надія. Може, одного разу вони знайдуть порозуміння для загального успіху і плоду. І коли я говорю служіння, це не просто щось таке велике. Хтось зустрічає людей біля дверей, хтось показує їм, куди пройти. Хтось проводжає людей, хтось розвозить їх після служіння, хтось займається з дітьми, хтось приймає в себе молитовну групу, хтось служить літнім, хтось підмітає подвір'я. Служінь для Бога дуже і дуже багато, але фундамент, але підстава для цього – це любов Божя, яка має через наше служіння прийти в цей світ. І ти приславиш Бога, коли приходиш сюди послухати про шлях Господній, коли робиш певні кроки на цьому шляху Господньому. Ти навіть не знаєш, який вплив має на тебе, що ти колись десь почув або колись десь сказав. Дивіться, ніхто не знає, хто ж розповідав Аполлосу на самому початку ті начатки вчення Господньому. Ти сьогодні, може, думаєш, та я там просто зателефонував і поговорив з ким. Ти не знаєш, що це змінило в його житті. Та я просто там ячейку провожу, там люди вже дістали мене там натопчуть. Ти не знаєш, твоя проста ячейка, яка тебе вже достала, який вплив має на цих людей. Та я просто запитав людині, як справи. Ти не знаєш, що це Бог зробив через твоє просте служіння в житті цієї людини. І знаєш, служіння тут у церкві буде великим викликом. Тому що саме тут, на служінні Богу, ти зустрінеш заздрість.
Приклади потрібні? Ні, не потрібні. Тут на служінні ти зустрінеш буйних малюків з їх нападами гіперактивності. Ну, знаєте, буває, дитина трохи цукерок переїсть, і вона така, як електровеник. Ми по всьому, де по хаті десь стрибає і все, і вона щось хоче, вона говорить щось десь там, да, о, давайте те зробимо, давайте, що ніхто нічого не зробить, да, я буду робити з ким, з цим, ні, та там дезік якийсь, я не буду з ним робити. І ти розумієш, що ця людина має якийсь вогонь, але вона ще, ну, маленька. І треба довго бути, треба довго поясняти, що, слухай, ну, дезік, да, там він помиється та й все, а з тебе ще поки що, ну, таке дитяче, трохи там десь щось таке, трохи памперси треба поміняти. Ти зустрінеш тут, на служінні, в церкві, людей, які тебе забудуть. Просто-напросто забудуть. Коли далі ми читаємо Святе Письмо, Аполлос ніколи не говорить про Акілу і Прискілу. Він говорив про Христа, це було його призначення. Але я знаю, що коли ти приходиш до Богу, інколи ми забуваємо тих людей, які привели нас до церкви, які перші щось розказали нам про Ісуса Христа. І сьогодні неділя. Класний день для того, щоб згадати, хто ж вам розповідав про Христа, хто перший послужив вам, зв'язатися, сказати їм пару добрих слів. І якщо ви не зробите цього, то для тих служителів, які це робили, це теж певний виклик. Тут, у церкві, під час служіння, ти зустрінешся з забуттям і самотністю. Тут у церкві ти зустрінеш зраду. Ну, ученик він не вище учителя, так говорив Ісус Христос. І ті люди, в яких ти вкладав, вони можуть відступити від Христа і відступити від тебе. І я вже говорив, вершина служіння не просто коли ти говориш проповідь тут. Навіть не коли ти вчиш когось говорити проповідь. Вершина служіння – це коли ти тих людей, які тебе зрадили, ти знову даєш їм новий шанс. Коли в тебе твоя гефсиманія, коли в тебе твій кровавий піт, а учні сплять або ділять, хто там сяде по праву руку від тебе, ось тоді вищий пілотаж продовжувати це служіння, продовжувати його в церкві і викладати уроки вірності Божої. Знаєш, що церква – це дуже добре місце, щоб покласти себе на вівтар служіння. Да, чому би ні?